Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях е, народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка» Світлана Заліщук. Вітаю вас, Світлана.
Доброго дня.
А говорити ми сьогодні будемо про розгляд українського питання та українсько-російського конфлікту на саміті Великої Сімки. Що ж, наразі триває саміт Великої Сімки. В цьому контексті, гадаю, нашим телеглядачам буде дуже цікаво дізнатись місце України у, так би мовити, великій політиці. Тож, ну, адже відомо, що не всі члени Великої Сімки готові надавати Україні якусь суттєву допомогу, окрім морально-політичної. Чи це правда, чи ні? Розкажіть про це.
Насправді, однією з ключових тем цієї зустрічі, цього саміту, стало якраз питання російської агресії проти України. Якщо ви помоніторите міжнародні ЗМІ, то цитування політиків, лідерів країн-членів Великої Сімки йдеться про те, що підтримка санкцій проти Росії. Я думаю, що, але якщо подивитися якраз на російські медіа, я коли до вас йшла, переглянула їх, там дуже чітко простежується це, що вони намагаються показати, що українське питання взагалі там ледве торкалося, так, санкції пройшли, але це не головне питання. Тому, мені здається, тут дуже чітко було вказано це, давайте глядачам скажемо, що е, саміт Великої Сімки – це коли збираються найпотужніші країни в світу. І раз на рік вони обговорюють теми на наступний рік, що є визначальним для всього світу. І тема України була однією з перших на порядку денному.
В якому контексті? В контексті е, загальної безпеки Європейського Союзу, чи все ж таки в контексті ось е, збільшення санкцій? І якщо санкції, то, скажіть, будь ласка, це щодо Криму чи все ж таки щодо Донбасу?
Це комплексне питання, його не можна розділити. Йдеться про позицію світу по відношенню до Росії. Ми інколи чуємо з вами про те, що от зараз Захід заспокоїться, вже Україна просто десь там е, втрачається з уваги європейських лідерів. Насправді це не так. Питання російської агресії, конкретно війни, яку Росія розв'язала проти України, особливо загострення в Мар'їнці, анексія Криму – це питання, яке світ сьогодні розглядає в чорно-білих фарбах. І на цьому саміті джі сім ми почули, що це чорне, немає якоїсь дуалістичної позиції. І коли Росія, особливо теж є маніпуляція, що нібито є Сполучені Штати, які займають більш таку сильну позицію і намагаються нібито Європу перетягнути на свій бік. Але це не так. Якщо подивитися цитати кожного з європейських лідерів, ми дуже чітко це бачимо. Більше того, знаєте, іноді лексика, яка звучить там на, євро... на рівні Єврокомісії, вона більш дипломатична, так, глибоке занепокоєння і так далі. Ті слова, якими користувалися лідери на цьому саміті, вони просто не викликають сумнівів. Наприклад, прем'єр-міністр Харпер, прем'єр-міністр Канади, сказав, що нехай Путін не тримає нас за, я цитую зараз, за тупих. Поки Росія не повернеться в демократичне лоно, мова про повернення Росії до цієї групи неприпустима.
Тобто ми бачимо, що дискурс так дуже загострюється навколо цього питання. Тож наріжним питанням є саме санкції проти Росії. Розкажіть якісь ключові меседжі щодо цього, тому що е, тут складається цікава ситуація. Коли санкції вводились, вони були пов'язані щодо анексії Криму. Е, зараз же ситуацію з санкціями більше обговорюють стосовно е, в контексті Донбасу і невиконання мінських домовленостей. Тож, е, як на вашу думку, повернути Крим у такому контексті і в якому все ж таки контексті ці санкції?
Давайте згадаємо, насправді Європейський Союз і весь світ запровадив три рівні санкцій, по суті. Перший, справді, після анексії, це йшлося про персональні санкції і йшлося про так звані секторальні санкції, тобто по відношенню до певних компаній в тій чи іншій галузі економіки. Так? І на сьогоднішній день йдеться про те, що якщо мінські умови, Мінські угоди будуть виконані, то Європейський Союз зніме, зніме низку санкцій, які були введені після розв'язування саме війни на Донбасі. Але ті санкції, які були введені після анексії Криму, вони зберіж, будуть збережені в будь-якому разі.
А чи можна говорити, що санкції можуть бути посилені, якщо ніяких е, зсувів не буде?
В тому числі, і про це зараз і йшлося якраз, ми в такому контексті чули заяви. Я ще хочу нагадати вам, що санкції – це не статичне питання. Є певний підхід, що Європейський Союз, певні країни домовляються, що от вони діють, наприклад, рік, вони діють там кілька місяців, а після цього наступає момент, коли переглядають країни, чи ми зберігаємо, чи, можливо, з'являються нові умови, які повинні будуть взяті до уваги. Якраз саміт Великої Семірки підтвердив, що комунікація ведеться щодо посилення санкцій по відношенню до Росії.
Тут дуже цікаво, що Росію вже друге не запросили до саміту е, через її агресивну політику щодо України. Е, тож е, є така ідея, що Росія поступово перетворюється на країну ізгоя. Е, які рефлексії це викликає у російських політиків, на вашу думку?
Ну, я, я згодна з вами, насправді, нагадаємо собі, джі сім існує там з сімдесятих років початку, так? Росія до них приєдналася як восьма країна, яка нібито почала займати ключові позиції в світі в сьомому чи восьмому році. І була разом в цій групі, була членом цього. Більше того, один раз був проведений саміт Великої Вісімки в Росії. І в минулому році мав бути проведений саміт в Сочі. Але саме тоді була ухвалена ця перша санкція, по суті, коли великі е, країни сказали, ми не можемо приймати в себе, е, ми не можемо мати в своїй родині, в своєму колі агресора і країну, яка розв'язує війну. Ось. Тому я думаю, що справді маргіналізується країна через свою позицію, і я думаю, що це викликає тільки ще більшу агресію в російських політиків, які продовжують заганяти себе в цей е, кут, ухвалюючи там відповідні чорні списки, ви знаєте, по відношенню там до європейських політиків, ще більше, наприклад, відрізають можливості фінансування незалежного для громадських організацій. Це буквально нещодавно було ухвалено законодавство, таке авторитарне щодо заборони дії певних громадських організацій в Росії, яка викликала просто, ну, таку безпрецедентну реакцію в усьому світі, що це продовження просто диктаторського режиму.
А чи не стане е, така чергова образа для Росії е, певною загрозою для України?
Це питання, мені здається, стоїть від самого початку. Чи може бути Росія частиною розв'язання проблеми чи ні? Чи ми все ж таки займаємо проактивну позицію, коли ми кажемо, Росія є об'єктом проблеми і всі наші дії будуть направлені на, не на збереження діалогу і не розв'язування цієї проблеми через там намагання якимось чином е, знайти порозуміння, а способом, е, в який Росія, щоб Росія опинилася в тій ситуації, коли вона буде не зможе застосовувати свої, е, ну, ці от войовничі, скажімо, інструменти на, на всі, в усіх напрямках – політичному, економічному, культурному, соціальному, інформаційному. З моєї точки зору, можна говорити з тим, хто чує і хто вміє слухати. На сьогоднішній день, мені здається, немає жодної людини вже в там, міжнародному контексті, я маю на увазі серйозного політика, який би не розумів, бо це було чітко заявлено Путіном, що Україна розглядається як задній двір для побудови євроекономічного простору. І в даному випадку ми, Росія намагається зберегти ту владу над, над сателітом, що є неприйнятно для демократичної спільноти.
Е, наскільки відомо, в саміті Великої Сімки зараз приймають е, участь і країни, що не відносяться до саме цієї сімки. Е, тож скажіть, чи запрошені на якусь там якусь з платформ представники України та Росії?
Чесно кажучи, я цього не знаю, треба уточнити, а які саме країни беруть участь паралельно?
О, це дуже важко мені теж зараз сказати, але...
Насправді, з моєї інформації, якраз за традицією цієї міжнародного майданчику інші країни не беруть участь. Ще беруть участь представники Євросоюзу, в даному випадку там Дональд Туск є. Це так, і він традиційно бере участь там в самітах, я зараз говорю про керівництво Європейського Союзу, але інші країни не беруть участь.
А, тож, а, добре, з тим...
Але, вибачте, я, я завершу цю думку. Ви сказали, чи можливо там якась участь України.
Да-да-да.
Я відзначу такий дуже символічний жест з боку прем'єр-міністра Японії і з боку прем'єр-міністра Канади, які за день до саміту Великої Сімки побували в Україні і відбулися зустрічі на найвищому рівні. І це в дипломатичному контексті, це теж такий, знаєте, жест і дуже чіткий сигнал, що сьогодні найсильніші країни в цьому світі, вони на боці України. І це дуже потужно було.
Знаєте, а не можна е, такі якраз е, приїзди розглядати як таку човникову політику? Е, щось це дуже дивно. Просто приїхали, уїхали. Як це пояснювати? Окрім вдячного жесту, там, хорошого і все таке інше.
Ну, зовсім ні, навпаки, це прояв найбільшої підтримки, солідарності, особливо напередодні е, саміту Великої Сімки, де потім звучать такі потужні позиції в контексті посилення санкцій проти Росії. Більше того, якщо я не помиляюся, це був перший візит прем'єр-міністра Японії в Україну з часів е, чи не незалежності України. Я не пам'ятаю точно, але дуже довго цього візиту стовідсотково не було. І це, ну, скажімо собі, що сьогодні перед Україною унікальні можливості розвивати і дипломатичні стосунки, так, і відносини, і економічні зв'язки. І якраз світові лідери демонструють, що вони відкривають двері для України.
Тож, тож які неформальні рішення можуть бути прийняті е, по відношенню до України на цьому саміті?
Давайте почекаємо. Я так само не знаю, яка буде резолюція, тому що саміт ще не завершився. І ми сьогодні ввечері побачимо цей документ. Я тільки ще нагадаю нам те, що по суті це не є міжнародною організацією. Ви знаєте, що це є неформальний такий збір. І документи, які будуть ем, зроблені за результат, ухвалені за результатами цієї зустрічі, вони не є обов'язковими до реалізації тими чи іншими органами. Але вони є дуже важливим сигналом для всього світу, щодо яких проблем сьогодні фокусується взагалі світ, найбільші країни світу, так? І які можуть бути ем, рішення пов'язані з цим. Ну і якраз оцей сигнал, ми вже неодноразово про це сьогодні говорили, про посилення санкцій. Я сподіваюся, що це буде в резолюції.
Наскільки я розумію, будь-які рішення цього саміту повинні бути ухвалені парламентами е, країн, що входять до Великої Сімки. Правильно чи ні?
Ні, немає такого, На мою, я не пам'ятаю, чи є це записано в статуті. В них взагалі немає статуту як такого секретаріату, тобто в них немає органів. Це ви це...
Я кажу потім.
Ні.
Тобто, ну як це буде? Поговорили і забули чи ні? Тобто ці рішення, які там все ж таки будуть, вони втілюються в життя ким?
Ні, от я ще раз пояснюю, що, повертаючись до цього, що це не є міжнародною організацією, як, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, чи Рада Європи, чи О Б С Є і так далі. І їхні резолюції не є обов'язковими для втілення, тобто вони не кажуть здійснити там те, але вони є сигналом і політичним таким порядком денним для інших країн світу.
Ну що ж, Світлана, з самітом е, Великої Сімки більш-менш зрозуміло. Е, все ж таки на останніх вихідних, вихідних е, в Києві і для України таким знаковою подією був цей ел ге бе те Прайд. І я знаю, що ви були присутні в якості, ось, намагалися якось підтримати е, активістів. Розкажіть про це, як було, які ваші враження?
Справді, ми, я і мій колега Сергій Лещенко, ми, напевно, стали першими депутатами, які відкрито прийшли і підтримали акцію, яка називалася «Марш рівності».
Тобто це перший прецедент.
Я думаю, що так, насправді. Другий момент я зазначу, що мені дуже сподобалося, як працювала міліція. Я їх хвалила і в своїх коментарях міжнародним ЗМІ. Було дуже багато міліції, які толерантно себе поводили, дуже коректно, спрацювали вдало, коли була спроба атаки проти активістів, мирних демонстрантів. Так? Вони просто загородили собою цю колону. Ви знаєте, що було поранено кілька міліці... міліціонерів, один дуже важко був поранений, але мені сподобалося, що громадськість одразу почала збирати гроші йому на підтримку, в незалежності від якихось офіційних органів. Це теж такий знак солідарності і підтримки. Ось. Далі хочу сказати, що ну, все ж таки марш рівності в країні, яка пережила Євромайдан, яка боролася за цю рівність, це не просто наше право, а наш обов'язок гарантувати, щоб він відбувся. І в цьому контексті хочу відзначити, що сам президент Петро Порошенко на щорічній прес-конференції, він про це відкрито сказав, що він не бачить жодних проблем, щоб було проведено таку акцію, таку мирну демонстрацію. Це нас наближає до тієї, знаєте, європейськості, про яку ми так багато говоримо. Я написала в себе в Фейсбуці, що, знаєте, європейськість – це не така тонка шкірочка, яка там на нас наросла після Революції Гідності. Це те, що під нею, це наші цінності. І я в цьому випадку, дозвольте, наведу одну історію. Президент Лінкольн в Сполучених Штатах Америки втратив своє життя, його застрелили один з фанатів через те, що він відмінив одну з важливих одну, він змінив одну з норм Конституції і відмінив рабство в країні. Тоді п'ятдесят відсотків населення не могло сприйняти, що люди, які були їхніми рабами, яких вони продавали, мали за власність, яких вони могли вбити, Абсолютно безнаказано. Тобто люди не каралися, якщо ти вбив свого раба, це твоя просто власність. Могли бити, могли гвалтувати. І президент заплатив за це своїм життям, за те, що він призвів до такої політичної зміни. Тоді суспільство було розколене навпіл. Половина суспільства не могла, частина суспільства не могла прийняти, що як так, ці люди, які ми вважаємо своєю власністю, тепер будуть повноцінними членами суспільства.
Тож фактично в нас щось схоже відбувається.
Ні, не схоже, але ці паралель про рівність. В якийсь момент ми повинні усвідомити, хто б ти не був, якого б кольору, в що б ти не вірив, які в тебе цінності не були, ми з тобою рівні перед законом. Ми з тобою на рівних маємо право на проведення мирної акції, і якщо ти мене не підтримуєш, ти не маєш права про, ем, проявляти своє насилля.
Що ж, гадаю, можна вже закінчувати. Дякую вам, Світлана.
Дякую вам.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була народний депутат України від фракції «Блок Петра Порошенка» Світлана Заліщук. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.